А хто перший розказує? Арина, давай ти.
Давай ти. Хореографія – це коли діти танцюють дуже гарно і получають на конкурсах медалі.
І це коли багато концертів.
Це дуже гарні танці і концерти.
І ще поїздки. Для мене це коли я або інші діти гарно виступають.
Це моє улюблене заняття.
Навчитися гарно виступати і щоб получати дуже гарні дипломи і медалі.
Займатися танцями – це круто.
Не боятися, і чим гарніше танцювати, тим частіше можна на конкурси їздити.
Я б їм сказала, що це не страшно, щоб вони не боялись цього. Щоб вони гарно танцювали.
Я би дала пораду вірити завжди в себе. Гарно виступала і получала нагороди.
Ще знайти гарних друзів.
Що треба не здаватися і йти вперед. Був випадок, що я плакала на занятті.
Мій улюблений танець – танець з подушками.
Ні. Ні. Таку.
Да, я трішки хвилююсь.
Сьогодні. Так. За танця. Що ми тут кричали. Що ми всі кричали, що ми не гарно танцювали.
Для мене танці – це легко, але іноді буває важко.
Буває. Да.
Мене я покажу, що я вмію.
Ну, взагалі, мама мене приводила, але я сказала ні, <laughs> щоб я сама пішла.
Мама.
Мама.
І моя мама колись займалась.
Ну, скажімо так, що більшість обирала все одно моя дитина. Звичайно, я чула відгуки. По відгукам ми прийшли в «Весельчата».
Обрала моя дитина. Я мимо проходила. Завжди, не тільки танці.
Після всіх занять і танців вона планує наступне заняття вже. Ну, мабуть, найбільше її підтримує тренер Дар'я Олексіївна. Один раз, мабуть, було, що не хотіла йти на танці, бо вона ще не вміє робити колесо. І з 4 років ми пішли і зразу з дня народження почали займатися.
Там можна навчитися робити колесо.
Так як мама хлопчика, танцюючого хлопчика, хотілося б, щоб батьки більше звертали увагу на їхні творчі здібності, щоб все-таки заводили їх, водили на хореографію, на заняття танцями, тому що це теж Є спортом, це теж є мотивацією для майбутнього. Ну, для мене веселка — це взагалі один таких з вагомих факторів в моєму житті ще з самого дитинства. Я колись прийшла ще до Надії Дмитрівни і просто закохалась в танець. Я була впевнена, що в майбутньому моє життя буде пов'язане саме з хореографією. Діти супер просто. І чудовий колектив педагогічний.